Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Знову ми підводимо підсумки тижня, що минув. І в цьому протязі цього тижня відбулася, напевно, таки одна подія важлива, яка включає всі решта події. Це, звичайно, відставка прем'єра-міністра Яценюка, коаліціада в уряді, яка тривала цілий тиждень. Ось. Нема такого інформаційного сайту, який би не висвітлював цілий день цю новину. Далі. Що ж сталося? Пан Яценюк подав заяву у відставку. Тепер давайте подумаємо, чому він це зробив. На це немає відповіді. Малий рейтинг, перепрошую, малий рейтинг пана Яценюка був вже десь приблизно року. Вплинув президент? Можливо. Вплинули міжнародні організації? Можливо. Але давайте собі задамося таке. Після минулотижневого референдуму в Нідерландах, коли український курс на євроінтеграцію був повністю провалений, така людина, як Арсеній Яценюк, який був керівником уряду євроінтеграції, змушений був піти у відставку, тому що його політика провалилася. Він, якщо пригадуєте, що в березні 2014 року саме він підписав перші угоди про асоціацію. І він пообіцяв, що все буде добре. Тому це все логічно, що Яценюк пішов у відставку. Інша справа, що відбувалося далі. Мене дуже сильно здивувала ця річ, що прем'єр-міністром України став пан Гройсман. Знаєте чому? А я вам скажу чому. Тому що пан Гройсман, по-перше, є членом партії «Блок Петра Порошенка». Тепер подивіться, що ж відбувається. Ми маємо президента і ми маємо прем'єр-міністра представниками одної політичної сили. Вам це ніщо не нагадує? Мені це нагадує пана Азарова і пана Януковича. Крути не крути, це подібно на узурпацію влади. Тепер дивіться. Якщо ще генпрокурор буде з цієї фракції, то, в принципі, кліточка буде закрита. Ми будемо мати то, що мали в 13-12 роках. Відносно того, чому дивно пан Гройсман. Мені взагалі дивно, чому БПП. З точки зору європейського політика. Політична сила, Блок Петра Порошенка, висуває на посаду прем'єр-міністра свого представника. Європеєць цього ніколи не зрозуміє. Знаєте чому? Тому що якщо твій лідер твоєї політичної сили якимось чином замішаний в офшорних скандалах, а я нагадую, це Петро Порошенко, так? Яким чином, з якою моральною, скажімо, як ви можете взагалі висувати на посаду прем'єр-міністра свою людину? Поки не розберуться скандалом навколо офшорів, цього робити не можна. Це не етично і не морально. Але в Україні, напевно, діють якісь інші закони. Розумієте? Далі. <clears throat> Що ж відповідно, що сказати про новий уряд, який є? Цей уряд, на мою скромну думку, є ще більш клановий і ще більш корупційний, ніж уряд Яценюка. Тому що ми можемо бачити такі обличчя, які, скажімо, відверто служили Януковичу. Люди, які абсолютно не, скажімо, Не самостійними? От зараз дуже багато говориться, що ні, прем'єр Гройсман буде абсолютно серйозним самостійним гравцем. І ті його демарші, що він не хоче бути прем'єром, а потім хоче бути прем'єром, були пов'язані якраз з тим, що він настоював на своїй особистій і незалежній від президента програмі дій. Хочеться вірити в це, але слабо в це віриться. Слабо в це віриться. Згідно останніх соціологічних досліджень, в Верховній Раді немає жодного політика, рівень довіри якого перевищив би рівень недовіри. Це свідчить про глибоку кризу. І жодна зміна уряду нічого не зробить. І тепер дивіться далі. <clears throat> Цей уряд ми маємо аж 6 віце-прем'єрів. 6 віце-прем'єрів. Це свідчить про те, що прем'єр, напевно, для чого потрібен віце-прем'єр? Віце-прем'єр потрібен для того, щоб допомагати працювати прем'єру. Так, якщо в тебе є 6 віце-прем'єрів, значить, тобі треба багато такої допомоги. Ще одне. При всій моїй особистій повазі до Андрія Парубія, як спікер Верховної Ради, він не буде хорошим. Тому що спікер Верховної Ради від слова «speak» – говорити. Тут потрібно переконувати, тут потрібно деколи крикнути, заставляти депутатів голосувати. А він людина внутрішньо дуже інтелігентна, так, і самі знаєте, кричати він не дуже може. Навряд чи йому це вдасться зробити. Чому Андрій Парубій саме? Напевно, тому що так було найлегше. Взагалі, якщо чесно, дуже багато людей говорять про змову в вищих ешелонах влади. Ми не можемо стверджувати, що вона дійсно відбулася. Ми можемо говорити тільки одне, що перезавантаження уряду не відбулося. Відбулася просто зміна людей одних на інших. Далі, ще одне. В цьому новому уряді немає жодного іноземця. Так? Ні пані Яресько, нікого інших. Добре чи це погано? На мою думку, це погано, тому що саме оці люди, які були, скажімо, іноземного походження, вірніше, вони були, можливо, іноземцями, краще так сказати, вони мали, можливо, якийсь перспективний погляд інший на те, що відбувається в нас. І вони могли якимось чином давати якісь свіжі ідеї, тому що свіжих ідей від цього уряду немає. Я не можу очікувати. Особисто мене те, що не звільнили, вірніше, з міністра культури поміняло. Так, пана Кириленка взагалі зробили тепер віце-прем'єром. Людина, яка повністю провалила культурну політику в нашій державі. Ну, і, наприклад, пан Стець також залишився на своїй посаді. Ми програємо війну Росії. Ми програємо це. Як можна залишати людей? Це ж очевидно. Як можна залишати людей, які, скажімо, зроблять такі речі на своїх посадах. Ну, крім того, дуже багато наших місцевих видань, показуючи свою глибоко зашорену провінційність, радісно пишуть, що двоє прикарпатців війшли в склад уряду. Ну, це вони мають на увазі пана Ніщука, так, який був голосом Майдану і першим міністром культури. До речі, дійсно єдина людина, яка що спробувала зробити. Ну і пана Насалика, колишнього мера Калуша, так, творця ідеї незалежної медицини і володаря автопарків. Так, цей пан тепер буде відповідати за самоприбуткову галузь в нашій За вугільну промисловість, за енергетику. Ну, бачите, він, напевно, йому, як скажуть люди, йому вже більше нічого не треба, він має автопарки Бентлі. Нагадаю, що пан Насалик змінив, здається, 5 фракцій на протязі своєї діяльності в Верховній Раді. Тобто вирішувати вам. Я ще раз говорю, цей уряд не може бути успішним. Я хочу помилятися, але не знаю, як що буде далі. Оці вибори, це все, що люди не розуміють, що відбувається, що головна причина все ж таки оці всі міжнародні скандали про євроінтеграцію свідчать про те, що, напевно, все ж таки от рівень якийсь освіти народу, він значно сильно впав останнім часом. І з цією метою, щоб поговорити про нашу освіту, я запросив дуже шанованого мною гостя, директора регіонального центру оцінювання якості освіти пана Богдана Томенчука. Добрий день, пане Богдан.
Доброго дня, пане Мирославе, доброго дня всім, хто нас буде бачити. Радий, що ми тут, у цьому товаристві. Завжди цікаво з вами перекинутися кількома словами. І після вашого підсумку прожитого періоду нашою країною, можу сказати коротко. Я дуже боюся, аби не настав той час, коли ми всі почнемо жаліти за Яценюком. Я цього дуже, дуже, я цього дуже, дуже боюся.
Ви знаєте, я з вами абсолютно згоден.
Розумієте, ситуація виглядає так, що Януковича ми з країни вигнали, але з себе, зсередини, з кожного з нас нам вигнати його тяжко. Нам дуже тяжко з моделями управління, нам дуже тяжко з поведінковими моделями і в суспільстві, і навіть у стосунках один з одним. Якщо ми говоримо про демократію, мусить існувати баланс. А ви називали явні приклади дисбалансу.
Це повний дисбаланс, правда.
Так.
А я хотів би от ще вас запитати таке. Ну, от новий міністр освіти пані Гриневич, так? Вона сказала, що головною річчю, яка нам потрібна зараз, це ведення 12-річної освіти. Так ніби це якась панацея. Це не є черговий трюк популістичний з боку людей, які нічого не вміють робити, чи ні?
Я дуже добре знаю Лілю Гриневич і можу сказати, що, на мій погляд, це один з найадекватніших за весь період, який прожила незалежна Україна, міністрів освіти. Людина, котра знає справу, людина, котра не одну річ починала і добре продовжила. А з перших інтерв'ю давайте почекаємо, давайте дамо їй, якщо 10 років в неї ніколи не буде, а освіта – це така консервативна галузь, де плоди видно аж через 10 років. 10 років, на жаль, у жодного нашого міністра не буде. Знаєте, дуже повчальне порівняння.
Угу.
З 803, здається, до 1913 року в царській Росії, не будемо тут зараз, змінилося тільки 10 міністрів освіти.
Угу. Освіти.
В незалежній Україні, по-моєму, вже більше 10 за 25 років змінилося.
Ага. Ну,
Ми міністрів міняємо як шкарпетки, а це означає просто-напросто, що міністри відходять, запах залишається і толку ніякого. Будемо надіятися, що Лілія Михайлівна буде, ну, першою, котра дуже потужно і продуктивно почала зовнішнє оцінювання, така помітна відчутна реформа освіти, і будемо думати, що вона ну, війде в історію української освіти як людина, котра зуміла піти наперекір тим обставинам, які вона попала.
будемо.
Я би нікому з тих, хто зараз в уряді, не позаздрив би. Чому? Розумієте, можна бути владою, можна бути при владі. При владі це дуже зручно, як при пічці. А от бути владою – це дуже тяжко.
Угу.
Це треба приймати рішення, це треба відповідати, треба сказати, я кажу і я на своєму наполягаю. Через рік почекайте, і якщо я
Угу.
привів не туди, куди треба, ешафот. Якщо я привів туди, куди треба, п'єдесталу не треба, але просто рухаємося далі.
Але прошу мені ще сказати, от, скажімо, як ви особисто оцінюєте рівень загальної освіти в нашій Україні?
Пане Мирославе, я вважав і вважаю, що поки що ми, як не парадоксально, є однією з найосвіченіших націй. Як це може комусь дивно не здаватися? Тут я відкидаю знання чи незнання іноземної мови, що також би мало бути, але, на жаль, воно нам недосяжне. Але просто вся інша освіта, адекватність наших людей в іншому професійному просторі я оцінюю поки що дуже-дуже високо. Але це інерція.
Це і...
Це поки що інерція. Наскільки я знаю, ваш дід священником був.
Так.
Це поки що інерція, це потяг, це все ось звідти йшло ще з тих часів, коли вчитель і священник були авторитетнішими людьми на селі, до них тягнулися, і це було якийсь вказівник життєвий. Але ця інерція минає, як минає все на світі. Не забудьмо, що найадекватніші, найрозумніші, найталановитіші виїхали або виїздять. Я не хочу сказати, що залишаються гірші, чи з точки зору Господа не той матеріал, ні. Але просто навіть Господа був ресурс по роздаровуванню талантів. І ми поки що свої таланти дуже інтенсивно розбазарюємо. Я не знаю жодного такого випадку, аби людина, котра у нас вважалася, ну, учнем вище середнього рівня, аби вона, виїхавши за кордон чи на навчання, чи навіть на працю, цей рівень втратила.
Я з цим згоден з вами, але я знову ж таки мушу сказати, що це інерція.
Це я сказав, це інерція процесу.
Це інерція. Це інерція.
Рано чи пізно.
Пані Гриневич, може, поламає цю інерцію? Може, нас вірите в це?
Я не думаю, що пані Гриневич цю інерцію поламає. Пані Гриневич може бути одним із тих, якщо ми станемо всі разом з нею, не те, щоб ламати, а просто щоб розчистити дорогу перед цими процесами. Пам'ятаєте, в зимову олімпіаду ввели новий вид спорту. Не пам'ятаю, як він називається.
Чистити ті... Я сам, ну.
Так, це, бачите, от зараз наш рухається
Шайбочка.
снаряд, шайба, він рухається, він може загальмувати, якщо
Як називається? Так, якщо...
буде не та траса під ньому. От чистити трасу, оце ми можемо всі разом, оце вона може показати, у котрий бік чистити. Але загальмувати чи прискорити, ну, це вже не той час, або все залежало від одної однісінької особистості.
А от я хочу ще вас таке спитати одне. От зараз виникла оця ідея так званих опорних шкіл на селі. Знаєте, що залишати одну саму кращу школу?
Мирославе, ми це проходили в рідній Отинії вашої бабусі була колись опорна школа, коло мене також була колись опорна школа. Я не думаю, що це продуктивна ідея.
Як?
Я не думаю, що це продуктивна ідея, це фішка, це якісь...
Правда, кожне село має мати свою школу, правда? Скільки би воно було?
Це фішка, яку просто закинули свого часу, бо не знали, у котрий бік рухатися. Кожне село повинно мати бодай свою гідну початкову школу, і кожна громада, якщо громада не спроможна втримати гідну бодай початкову школу, ну
То хай сам розпускається тоді, напевно, правда?
то хай само розпускається. Мордувати діточок з доїздами, переїздами, я персонально з села до школи їздив 2 роки, 9-10 клас, сніги, морози і так далі.
8 кілометрів десь.
Бували часи, коли ти душу проклинав собі, коли завірюха, хурделиця, а ти їдеш, ну, бо відчував, ну, не стільки страх перед вчителем, що не був на уроці, а стільки сором перед мамою, що ти просачкував і так далі.
Угу.
Я би не хотів цієї частини біографії комусь.
Це більше в 21 столітті, правда?
Так, я би не хотів цієї частини біографії, тим більше, кажу ще раз, коли є інтернет, коли є всі інші речі, і починати займатися такими, ну, ми можемо потьомкінських шкіл, потьомкінських набудувати.
Так. Ну, як ви думаєте, от на вашу думку, в школі, скажімо, яка має бути оптимальна чисельність дітей в класі? От просто цифри.
Я думаю, що є потужний досвід Навчання дітей різних вікових категорій навіть в одній групі, нам треба відмовитися від класно-урочної системи. Це перше. І що найважливіше, це складно, це дуже тяжко. У нас нема людей, які здатні зараз з ходу з льоту цим почати займатися.
Угу.
Але якщо можливий поступ, якщо можлива якась самореалізація вчителя і учня, то тільки у цей бік. За цей час, коли наші сидять рівненько, як солдатики олов'яні за партами, у фінській школі можуть сісти один одному на голову, але і почати говорити про силу земного тяжіння, і почати говорити про
Але це все в межах певної якоїсь так етики без хуліганства. Я це також бачу. Я розумію.
і почати говорити про силу земного тяжіння і розповідати про силу земного.
Власноручно сталінська система має бути подолана.
Я не пам'ятаю, недавно мені хтось розповідав про свого вчителя фізики. Каже, ти до нього приходив на екзамен,
Угу.
він розумів, що ти всього знати не можеш. Він починав з того, що давай розкажи мені, що ти знаєш.
Угу.
І ти починав розказувати з того, що найбільше знаєш. Він тебе поволеньки, поволеньки переводив на те, що ти знаєш слабше, але він тебе...
Це є завдання вчителя не давати знання, а вести до знань, правда?
Так, оце, що називаємо комунікацією, компетентністю, так.
Оце є вчитель, педагог. Так. Аж от мені одна людина, яку я дуже поважаю, сказала, вона дуже розчарована тим, що відбувається зараз. У нас єдине, що залишилося зараз, це поліція і ЗНО. Я от дійсно я знаю, що я хочу запитати вас, якісь виклики ЗНО будуть, все нормально буде цього року?
Якщо говорити про цей рік, то ну буде нормально, тому що система набула дуже здорової інерції. Те, що там сталося чи не сталося, це ще треба доводити, але якщо сталося, то сталося це два випадки на 10 тисяч. Покажіть мені ще такий зачистий процес.
Ні, це так. Прекрасна статистика, так.
Покажіть мені ще такий зачистий процес. І якщо, повторюю ще раз, щось було не такого, то винна в першу чергу, вибачте мені, держава. Тому що тримати людей на 2000 заробітної плати, причому це люди далеко не останні, ті, на кого впала тінь, повторюю ще раз, якщо ця тінь впала, це дуже розумні хлопці.
Угу.
Мені здається, що в державі на пальцях одної руки можна таких комп'ютерщиків порахувати.
Угу.
А якщо зважити на те, що вони не пішли куди-небудь, а зайнялися саме освітою, це означає, що щось у них жило таке, що...
А можете одним реченням відповісти, чому люди голосують за популістів?
А чому люди...
А так, коротко, як цитата.
Вони люблять дурніших від себе.
О, дякую, дуже гарно сказано. А пане Богдан, ще таке от на кінець. У нас все буде добре?
Як ви думаєте?
Ну, якщо я сиджу тут, якщо мої діти сидять тут з головами такими, я дякую Богові, що дав їм ті дари і таланти, якщо вони не повиїздили звідси, значить, ми в щось віримо.
Буде якесь світло? Я в кожного це питаю.
Тобто, я кажу ще раз, у нас щось буде. Питання тільки в тому, давайте перестанемо надіятися на доброго дядю. Давайте зробимо так, аби добрий дядя озирався на нас, за ще раз, ніж щось має зробити.
Я дуже вам дякую, пане Богдан, що прийшли сьогодні до нас. Дійсно було приємно з вами поговорити. Дякую.
Дякую.